П'ятий клас. Давайте згадаємо з вами. Ми працювали до Нового року з текстовими документами. Хтось може мені нагадати, в якій програмі ми працювали з текстовими документами?
Word.
Microsoft Office Word. Правильно, Настя, да. Як її відкрити? Пуск, усі програми, шукаємо Microsoft Office. І от у нас є Word. Да? З цього пакету ми з вами знаємо вже PowerPoint і Word. Відкриваємо Word. Ось таке віконце, якщо пам'ятаєте, ось так воно виглядає. Основним об'єктом у нас є аркуш. На аркуші ми вводимо з клавіатури просто текст. Да? Як і редактор презентацій. Office, меню програми взагалі виглядає у вигляді стрічки. Да? От на стрічці є різноманітні вкладки, бачимо. На вкладках розташовані різноманітні кнопки, які виконують певні функції. Потихеньку ми з цими кнопками з вами знайомимось. Що у нас ще є? Лінійки, да, горизонтальна, вертикальна, для налаштовування там полів, відступів абзаців, там відступу першого рядка абзацу і так далі. Меню файл, де ми можемо файл зберегти, зберегти як. Нагадую, що зберегти як — це для існуючого вже файлу. Ми зможемо з вами змінити йому ім'я, місце розташування та формат. Причому той, який ми відкривали, залишиться без змін збережений. Тут ми можемо друкувати текстові документи. Також у нас є кнопки на панелі швидкого доступу «Зберегти», «Скасувати дію», «Повторити дію». Як в будь-якій іншій програмі, кнопки там «Згорнути вікно», «Розгорнути на весь екран», «Закрити взагалі». Знизу рядок стану, де у нас відображається кількість сторінок, кількість слів, мова перевірки правопису. Пам'ятаєте, що чим нам подобається Word, що він у нас одразу перевіряє правопис, да? В залежності від тієї мови, яка тут встановлена, буде підкреслювати нам, ну, наші помилки червоним кольором, да, червоною хвилястою лінією. Це дуже зручно іноді. Є також у рядку стану різні режими перегляду нашого документу. І от у нас така полоса для масштабування, але масштаб можна змінювати ще за допомогою клавіатури. Це затиснути та тримати клавішу Ctrl і коліщатком миші прокручуючи, от я змінюю масштаб. Так, сподіваюся, що ви трошки згадали, як взагалі виглядає Word і для чого він потрібен. Знову ж таки, потрібен для роботи з текстовими документами.
Так, сьогодні у нас така невеличка тема. Доповнення, от, в принципі, це є частиною останньої вашої теми перед Новим роком, яка повинна була бути. Але ж, знову ж таки, як там з тієї причини, що ви розглядали ту тему самостійно, не хотів давати саме цю частинку, тому що вона така більш практична, да? А практичну частину хочеться, щоб я вам сам показав і щоб ви хоч щось запам'ятали. Я отак просто якийсь текст наберу. Тема у нас сьогодні пошук та замінення символів або слів. От давайте розберемося, як це працює. От, наприклад, є якийсь шматочок тексту. Це просто для прикладу, зараз зрозуміло, що цей текст не несе ніякого смислового навантаження. Хочу знайти і підсвітити в цьому тексті всі літери А. Бачу, що вони тут є. Да? Якщо я буду шукати вручну, ну це може бути довго, да? Їх тут дуже багато. А якщо текст там на 500, ну на 500 навряд чи, там на 200, на 300 сторінок. Взагалі, навіщо нам потрібен пошук? Да? Ми з вами вже казали, коли розглядали про пошук в мережі інтернет у Google пошуку. Можуть бути якісь питання. Да? У Word може бути, в принципі, підручник з інформатики або з будь-якого іншого предмету. І іноді нам потрібно знайти якісь відповіді на якісь питання і шукати це просто очима це буде досить довго, да? Якщо досить великий документ. Навіщо, коли ми знаємо, що майже в будь-якій програмі є функція пошуку? Так і в Word. На стрічці от вкладка «Основне», в самому кінці у нас кнопка «Пошук». Натискаємо на неї і, наприклад, що я там казав? Хочу знайти літери А, пишу в пошук, ось сюди в поле літеру А. І дивіться, всі вони у тексті підсвітились. Було б тут на 200 сторінок, всі б літери А на 200 сторінок підсвітив. От бачимо результати всі, що в яких словах є ці літери А з лівого боку на цій панелі. Тобто можемо виділяти одну окремо. З пошуком, я думаю, зрозуміло, це досить просто. Те, що хочемо, ну, звичайне вікно пошуку, у вас і телефонною книгою ви користуєтесь, і в соцмережах щось шукаєте, і Google пошуком вмієте користуватись. Тобто тут нічого такого нового і складного для вас, сподіваюсь, немає. Але є ще одна класна функція, окрім пошуку, є функція заміни. Наприклад, отак от вийшло, що в мене в цьому тексті мені потрібно всі літери А замінити, наприклад, на літери Ю. Що я можу зробити? Знову ж таки, вкладка «Основне», в самому кінці кнопка «Замінити». Дивіться, відкривається ось таке вікно.
Тут у нас є поля «Знайти» і «Замінити на». Зрозуміло, для того, щоб щось замінити на щось, потрібно спочатку щось знайти. От я хочу знайти, пишу в це поле літеру А, хочу замінити її, наприклад, на літери Ю. Дивіться, є три кнопки: «Знайти далі», «Замінити все», «Замінити». Знайти далі – це мені от після курсора знайде літеру А наступну. От бачите, де у мене курсор посередині стоїть? Він знайде літеру А наступну і замінить її на Ю. Замінити також, ну, в принципі, одну тільки замінить. Замінити все одразу, всі в тексті, які є, всі замінить. От давайте знайти далі. Бачите, він її просто знайшов. Замінити, він її замінив на Ю, а далі наступну підсвітив. От замінити. Бачите, замінив на Ю, наступну підсвітив. А якщо я натисну «Замінити все», от пошук в документі завершено, кількість замін 37 штук. Тобто 37 літер А замінились на літеру Ю. Там це, можливо, не дуже видно, але, ну, хоча отут от я пам'ятаю, що точно були дві літери А підряд, от вони замінилися. Прикольно, класно. Ну, іноді буває, що треба таким користуватись. Раз, два, швиденько все замінили. Вручну це можна робити дуже довго. Іноді бувають такі задачі, коли це потрібно. Тут є у нас в цьому віконці ще деякі додаткові функції. От дивіться, є кнопка «Більше». І що ж тут? Враховувати регістр. Давайте я закрию, відміню дію. І десь, наприклад, поставлю велику літеру А. Не одну, а дві. Давайте ще в кінці додам велику літеру А. І от тепер замінити не просто А маленька, а А велику на Ю. І ставлю галочку «Враховувати регістр». Що таке регістр? Регістр – це, в принципі, і є висота літери. Або вона велика, або вона маленька. Якщо я ставлю «Враховувати регістр», то тут я написав велику букву, тобто заміні підлягають тільки великі букви. Натискаю «Замінити все». Кількість замін усього-навсього 2. Маленькі літери А проігноровані. Так, лише слово повністю. Дивіться, давайте я оберу А маленьку. Лише слово повністю. Я думаю, що вона заміниться ось ця літера А, ось ця літера А, а більша А, ось ця, можливо, заміниться літера А. А там, де вона начебто у частинах словах, ну, хоча це словами назвати складно, да, там вона не заміниться. Давайте пробувати.
Замінити все. Бачимо тільки три заміни. Там, де вона окремо стояла, що це виглядає як слово, то там замінилось. Всі інші всередині слів не були задіяні. Тобто можемо користуватись і такою функцією. І ще одна з класних можливостей – це замінювати не просто на якусь літеру, а замінювати на формат. Або ж, давайте я отак зроблю. От є якась червона літера А. Дивіться, хочу знайти червону літеру А, замінити її на літеру Ю. Що я роблю? Ставлю курсор ось тут в «Знайти», формат, шрифт, і буду шукати ось цю свою червону. От знайди мені саме ту, яка червона, у якої колір тексту червона. Натискаю ОК, замінити все. Ага, 0 замін, не бачив він її. А чому не бачить? Тому що вона є частинкою слова, начебто слова. У мене тут ці галочки стоять. От тепер, коли я їх приберу, замінити все, от бачите, вона замінилася. Кількість замін одна. Тобто тільки одна червона літера А в цьому тексті була, і от ми її поміняли на Ю. А, наприклад, я хочу замінити тепер всі літери Ю, зняти форматування, щоб не шукати тільки червоні, і хочу замінити на літери В, і щоб вони, ці літери В, були у мене, щоб я побачив всі ці заміни, простіше мені їх було побачити. Я зроблю, щоб літери В були там великі, зеленого кольору, з курсивом і так далі. Щоб, тобто, не просто на В замінив, а на В відформатовано. Що я роблю? Знову ж таки, ставлю курсор вже от на поле з літерою В, тобто на те, що я хочу замінити. Формат, шрифт. І я хочу, щоб ці нові літери В були курсивом, великі, наприклад, от розмір шрифту їм змінив. І нехай вони будуть зелені. Окей, замінити все. 6 замін таких є. Літери U знайшли, 6 разів поміняли. От бачимо, їх одразу видно, ці літери В. Приблизно ось таким чином працює і пошук, і заміна. Тепер до того, що вам необхідно зробити вдома. Це зрозуміло, на таких прикладах ми з вами працювали, що не дуже цікавий, да? Бо текст не несе ніякого змісту. Тепер те, що зробити вдома. Читати підручник. Усього-навсього 4 сторінки, мінус там усілякі зображення, мінус усілякі питання, і залишається, та дай Боже, щоб 2 сторінки. Тобто не лякайтесь, коли там в підручнику написано багато сторінок читати.
Вміти відповідати на питання 5 на сторінці 201. Нагадую, що вміти відповідати – це не писати відповідь, а просто підготуватись до усної відповіді. Можливо, я от приспіче мені і запитаю у когось з вас відповідь на це питання. І виконати завдання 3-4 на сторінці 202. Нагадую вам, що підручник у вас завжди прикріплений до завдання. Відкриваю його. Сторінка 202. Давайте поглянемо, що за завдання 3-4. Так, завдання третє. Відкрийте вказаний учителем файл, наприклад, розділ 4, завдання 4.3.3. Де ми його знайдемо? Звичайно, ці файли завжди у вас прикріплені також до Google класу. От є у нас завдання 4.3.3, треба завантажити його собі на комп'ютер і відкрити на комп'ютері. Да? Натискаю на нього, кнопки «Завантажити» немає, не бачимо кнопки «Завантажити» ніде. Згадуємо, що ми робили до Нового року, відкривали в новому вікні в таких випадках. У нас от з'являється кнопка «Завантажити», натискаємо на неї і чекаємо трошки. Відбулось завантаження, все, можемо відкрити файл. Так, відкрили. Відкрили, можемо повернутися до підручника. Що там від нас хочуть, щоб ми зробили? А хочуть від нас наступне. Замініть у тексті всі слова долар на слово євро. Давайте далі не читати, отак потихеньку робити. Долар замінити на євро. Добре, підказуйте мені, що робити.
Натискати на долар.
Точно? Ну, натиснув я на долар, далі що?
На цей.
Настя, ну я ж тільки що показував так довго. Давай. Данило, а ти запам'ятав там все? Що робити мені тут? Як замінити долар на євро?
Де у нас функція заміни?
Функцію зміни.
Я 10 хвилин тільки що це показував. Що ж таке? Основне в самому кінці, бачите, замінити. Побачили?
На вигляд так основне.
Побачили замінити кнопку?
Угу.
Данило, ти побачив? Ось вона. Данило, побачив?
Так, побачив.
Так, натискаємо на кнопку «Замінити». Що ми будемо шукати? Нам кажуть слово долар замінити на слово євро. Я от і пишу слово долар. Знайти, а замінити на що? На євро. Да?
Угу.
Тільки літери великі, маленькі. Підручник каже писати все з маленької. Тобто неважливо нам. Регістр ми не враховуємо, скоріш за все. Дивіться. Чому я не поставлю кнопку «Враховувати регістр» і лише слово повністю? Дивіться, якщо я поставлю «Враховувати регістр», то у мене отут, наприклад, слово долар з великої букви, от перше. А далі, якщо я так подивлюсь по тексту, то от, наприклад, ще одне з великої. А от тут долар центами, ну, тут, мабуть, також повинні бути євроценти. Тобто, і воно вже написано з маленької. Не можу поставити враховувати регістр, тому що ось це потім, ну, не зміниться. Не можу поставити лише слова повністю, тому що ось ці слова, де долар окремо, заміниться на євро, а отут от остануться долар, залишаться тоді долар центами. Тобто я ніякі більше налаштування не чіпаю, просто елементарно знайти долар, замінити на євро. Натискаю «Замінити все». Пошук завершено, кількість замін 11 штук. Окей. І от бачимо, стало євро всюди, євроценти, знову євроценти. Тобто все класно, от одну, дві євро, там все змінилось, все добре, нам все подобається. В принципі, це завдання вже виконано. Читаємо далі підручник. Замініть у всьому тексті слова США на ЄС. Ну, тут насправді вже слів США немає. Ну, давайте спробуємо, якби вони були. Їх немає, це вам і не доведеться виконувати, але от я змінив так, що в мене є одне таке слово. Що ми робимо? Основне в самому кінці замінити. Шукаю вже не долар, а США. Заміняю на ЄС. ЄС. Так, ще раз.
Натискаю «Замінити все». Кількість замін одна, все готове діло. От тут відбулася заміна. Далі що ви робите? Зберігаєте цей файл, відправляєте мені. Як зберегти? Файл, зберегти як. Я, наприклад, зберігаю на робочий стіл. Ім'я можете змінювати, можете не змінювати, як завгодно. Натискаєте кнопку «Зберегти». Можна закрити офіс, переглянути, чи є у вас на робочому столі, чи з'явилось це завдання. От в мене з'явилось, відправляєте мені його в Google Class. Далі наступне. Завдання 4 на сторінці 202. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, завдання 434. Знову ж таки, його десь потрібно взяти, де в Google класі, да? Завантажити собі на комп'ютер. Повертаємось в Google Class. Так, завдання 434, натискаємо на цей файл. Кнопки «Завантажити», як завжди, немає, але ми знаємо, що з цим робити, відкрити в новому вікні. З'явилась кнопка «Завантажити», натискаємо на неї, трошки чекаємо. Файл завантажений, відкриваємо його. Так. Тепер можемо подивитись на завдання в підручнику, повернутись до підручника, почитати, що тут треба робити. Повертаюсь до підручника, читаю. Знайдіть у тексті всі слова «Україна» та встановіть для них синій колір символів і курсивне накреслення. Всі слова «Україна», для них встановити синій колір тексту і курсив. Ми можемо знайти їх просто, да, швиденько. В принципі, от вкладка «Основне», пошук, в пошуку написати «Україна». І от вони всі підсвітились. Тут три таких слова, да? Але ж далі нам буде трошки незручно встановлювати для них синій колір і курсив. Потрібно буде одну і ту саму дію виконати три рази для них. Да? Не дуже зручно, не хочеться так робити. Тому що ми з вами казали, що ми можемо замінювати на якийсь формат. Не просто там на одне слово на інше або одну літеру на інше, а можемо одразу задавати формат заміни. І ніхто, я думаю, нам не заважає слово «Україна» замінити на таке саме слово «Україна», тільки іншого формату. Тобто ми будемо користуватись не пошуком, а все ж таки заміною. Обираю кнопку «Замінити» на вкладці «Основне». От, да, шукаю слово «Україна», замінити на таке саме слово «Україна», але отут на вкладці «Більше», формат, шрифт. Оберемо, що у нас повинен там бути начебто синій колір, да?
І курсив, стиль шрифту курсив. Натискаю ОК, натискаю «Замінити все». Три заміни виконано. Добре, все, завдання виконано. От у нас є. Одразу ми виконали три цих заміни набагато швидше, ніж ми кожне слово виділяли і налаштовували б його формат. Повертаємось до підручника, читаємо далі. Знайдіть у тексті всі слова «Київ» і встановіть для нього зелений колір символів і жирне накреслення. Я думаю, і їжачку зрозуміло, що ми зробимо точно таким самим варіантом, як попереднє. Да? Тобто, вкладка «Основне», в самому кінці кнопка «Замінити». Шукати будемо вже не Україну, а Київ. Так, Київ. Зміняємо його також на Київ. Формат нового Києва, який буде у нас напівжирний, а текст, не пам'ятаю, начебто зелений там був, да? Ну, нехай буде зелений. Дійсно забув, який текст, не хочу повертатись до підручника. От, поміняли. Все, Київ напівжирний і зелений. Далі в підручнику написано «Зберегти» і відправити, ну, зберегти, показати вчителю. Тобто файл, зберегти як, ім'я хочете змінювати, хочете не змінюєте. Я, наприклад, зберігаю на робочий стіл. Це все можна вже закрити. Дивимось на робочому столі. Ось є завдання, все, цей файл також мені відправляєте. Тобто відправити ви мені повинні два файли. Тепер, якщо у вас немає комп'ютера або якісь проблеми з ним, що ви не можете виконувати це завдання, що ви робите в такому випадку? В такому випадку я вам пишу. В разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера, письмово відповісти на питання 5 розділу «Обговоріть і зробіть висновки» на сторінці 201. Письмово відповісти на питання 5 на сторінці 201. От у нас 201 у підручнику, побачили, да, знизу. От розділ «Обговоріть і зробіть висновки», от питання 5. Пригадайте, як ви на уроках української мови пишете твори есе, які переваги може надати текстовий процесор під час підготовки таких творчих робіт. Ну, я вам можу підказати, що однією перевагою, яку я бачу, те, що ви, коли пишете твори або есе вручну, допускаєте помилки і дізнаєтесь про ті помилки тільки після перевірки вже вчителя, да? І погану оцінку можете отримати випадково. А якщо ви робите це у текстовому процесорі, то він вам підкаже, де у вас помилки, і ви здасте нормальну роботу вчителя і отримаєте оцінку побільше. Ну, але, звичайно, якщо вчитель погодиться у вас приймати в такому вигляді. Ну, а там далі можете ще подумати, які є переваги використання текстового процесора. Написати це в зошиті. Так, в мене, в принципі, все. У нас ще зараз ми з вами трошки забули. 9 година ранку. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Давайте трошки вшануємо пам'ять, хоча б трошки вшануємо пам'ять всіх загиблих у цій війні. Помовчимо, і потім я вас, в принципі, відпущу. Так, хвилина мовчання, діти. Дякую. Так, завдання зрозуміло, питання є якісь по уроку?
Якщо я буду незрозуміло, можна подивитися відео.
Так, да, відео я вам скину. Ну, прямо зараз постараюсь скинути. Відео, Данило, якщо ти не знаєш, відео трошки пізніше, ось тут з'явиться нижче, буде додано. Більше ніяких питань?
Ні.
Все, тоді дякую вам за увагу. Чекаю вас ще сьогодні на шостому уроці. До зустрічі!
До зустрічі.